Із, із, з, з, з. Привіт, любимки. Не повірите, але це знову влог. Знову я виходжу до вас, поки є натхнення, поки є час. Насправді, в минулому влозі я зрозуміла, що у мене було типу упередження, що це займає багато часу, в мене немає часу, і тому я не можу знімати влог. Але, як показав досвід, час є, я все можу. Головне, щоб було бажання і робити не через треба, а через хочу. Для цього треба... <laughs> Сука. Нормально. Для цього непогано було б прибрати ось це треба і просто піддатися процесу. Не думати, як воно вийде. Бо зазвичай, коли я не думаю, як воно вийде, воно виходить найкраще за все. Тому я вирішила, от сьогодні в мене day off, я взяла собі в п'ятницю. Вирішила познімати сьогодні свій день. Зараз ми збираємося з хлопцем в ботанічний сад. Ввечері взяли квитки на фільм. Потім мені треба буде все-таки трошки попрацювати, але... Але загалом вихідний день. Але він все одно не відчуває себе як вихідний, тому що я знаю, що сьогодні п'ятниця, і всі зараз працюють. І я прям відчуваю, типу, цю енергетику. І я така... З влогу мені, коротше, зняли прокол в ухі, в усі. У мене тут був проколотий хрящик півроку десь. І, коротше, він ніяк не заживав. І якось я прокинулася на днях, і тупо немає тут цього кругляшка. І я така думаю, ну окей, все, я знімаю цей прокол, я починаю його витягати, і він не витягається. Я думаю, блін, що за бред? Ну, типу, невже воно там вросло чи що? Я йду в ліжко, починаю шукати, типу, цей кругляшок, його ніде немає. Думаю, хм, дивно. І я, коротше, беру, отак от висовую, а цей кругляшок аж тут. Він заліз мені туди в хря... Ну, коротше, вайб. <laughs> Жахливий. І я записалась в салон під домом. Коротше, вони мені його зняли з горем пополам. Ну, насправді було не боляче, але я розумію, що я сама би його не зняла, бо я спочатку намагалась зробити це сама. Боже, я эту штуку купила, я не знаю, это Glambee. Я не знаю, сколько лет, может быть, десять. Ну, вона тупо, <laughs> вона тупо не закінчується. Це, типу, помадка для брови, для, для брів. Легенько нею, типу, підмальовую брови. І реально, ну, вона зі мною тупо десять років. А я прийшла до цієї майстрині, і вона мені зняла її двома якимись штучками, зачепивши. Бо я вже і этот, Паша брав, і плоскогубці, вже і ножницями ми тримали. І воно тупо не відкручується цей шарик. Я вже, блін, так психувала, я вже думаю, все, это конец. Вот, я прийшла до майстрині, і все закінчилось тим, що вона мені сказала, що мені неправильно прокололи, неправильно зробили прокол. Взагалі, я прокал... прокалувала в цій студії, в якій зробила цей хрящик. Три рази пробувала проколоти ніс, проколувала брову і нічого не приживалося. І я взагалі навіть і не думала на рахунок того, що, можливо, Можливо, треба поміняти студію. Можливо, типу, проблема в тому, що там спеціалісти, які роблять щось неправильно. Але я поки що не хочу нічого себе прикалувати, чесно. Це такий гемор, що воно реально того не стоїть. Я делаю макияж, марафетик. І потім чипи-чипи делать. Я взяла собі капучино і е, морквяний кекс. М. Офігенно. Наче новорічний хочеш? Тут кориця. А він такий мокренький. Так, ми е, шукаємо, з чого придумати штатив <laughs> і зняти гарне відео.
No.
<laughs>
Таке.
Супер! О, офігенний штатив. Любі бачите, що робиться взагалі заради ютубіса і заради контенту. О, nice. Ми прийшли до мого любимого дерева. Воно отаке гладеньке. Він, воно в якомусь з влогів вже було у мене. Да? Чи в відосі просто? Ну, коротше, я його вже знімала. Шкода, звісно, що воно затегано. Люди понаписували і коректорами, і какими-то непонятними штуками, і повирізали. Бідненькое дерево. Мені сьогодні зробили компліментик уже. На, е, в цей, как это господи?
Охоронець просто.
Охоронець. <laughs> Е, я стісняюсь трошки. Е, зробив компліментик мої шапочки. Шапочку мені, до речі, подарували на На зйомки відео. <laughs> Так стеснительно розказувати щось, коли хтось поруч іде. Капець.
Ну давай тоді.
Ну давай. Мені дівчинка написала, от, коротше, побачила в тіктоці. Хочу зв'язати вам шапочку. Я обрала кольори і зняла її відео. І от така тепер у мене є шапочка кольорова. Хоча насправді влітку, ой, що? Взимку не ношу шапки, бо в мене є ці навушники, і вони мені гріють, в принципі, вуха, а шапка з неї потім зачіска, типу. Що ти там робиш? Я тебе там побачила. Ти миш! Я побачила, як ти там заховався. Подождите, это вы снимались в иллюзии обмана? О боже, а куди він дівся? Ну, я такого ще не бачила. Підписчики, якщо ви бачили, любі мої, скажіть, будь ласка, оцініть цей фокус. Так, мені приїхало моє замовлення з пі ар ем. Була чорна п'ятниця, така ж чорна, як сейтан. Да? Котик, що у тебя с ухом черное такое тоже? А-а-а! Я замовила собі ем, чобітки. Що ж, я надіюсь, що це мій розмір, тому що в мене завжди з цим дуже велика проблема. Через те, що в мене сорок другий розмір ноги. І я, виходить, купляю чоловіче взуття, а в чоловічому взуття сорок другий жіночий, це сорок третій чоловічий. Ну, коротше, а сантиметри это, я не знаю, у всіх навіть різні сантиметри. І, коротше, або я не вмію просто замовляти взуття. Ой, підходить, до речі, мені під этот, під худі. Barbour Footwear. Такой ботиночек. Есть. Он выглядает маленьким. Ну что ж. Боже, аж серце колотає, не, ну ви уявіть. У мене реально просто вже з цими ботинками травма. Не шучу. Так, пробуємо. Ну, виглядають кльово, кльово. Кльово, кльово, кльово. Кльово, кльово. Хорошие! Идеальные. Ё-моё, и под носочек, и под что хочешь. Фух, ну я довольна. Чат джи пи ти не соврал, не соврал. Я с ним... Я с ним шо? Советовалась. Сори, у меня сегодня какой-то тупеж. Шпинатик. Это коробка для шпината специально. Итак, поехали. Walk, walk, fashion, baby, walk it, make it this crazy, walk, walk, fashion, baby. Walk, walk, fashion, baby, walk it, da, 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 da.
Боже.
Йдемо на фільм. Це якийсь сумасшедший за мною уплентався. Каже, можна з тобою на фільм?
Я хочу кіно.
Я хочу кіно і тебя чуть-чуть. Так, ми зібрались з приводу Святого Миколайчика. І, і значить, ми вирішили замовити один одному кольори.
<laughs>
Я тримаю під столом пістолет. Паша замовив собі зелений колір, а я синій.
Синій.
Синьо-жовтий. Бо що, ми українці, правильно? І ми домовилися три подарунки, але Паша зробив п'ять.
Ну там, ну, два такі, типу, трошечки можна зробити скидку. Давай?
Ну да, да.
Але, а і один може бути не синій. Це важливо.
Добре, на. Стрёмно нафиг.
<laughs>
Зачем это придумали?
О-о-о! Синій.
Хороший. Это мы берем.
Це перший. <laughs> Це перший.
Хорошо.
Это что ж такое?
Зеленый.
Это мы берем.
Это мы берем.
Это супер! Я, я взагалі забув про це, да.
Хороший?
Офигеть. Это пиво.
А ипа. Паша не любит ипу, ну что уж.
Ну, это hazy I P A. Ну, насправді.
О, это
Він ще й синій! Ну, фіолетовий, бай.
синий. Чего? Это синий.
Nice. Прикинь, а це mystery box, типа.
<laughs> О, офигеть, я хотела.
Це... Ще й мохнатий. Я обирав як міг. Покажи.
Посмотрите. Это тогда, когда я тебе сказала, что мне надо, тоже такой.
Ні, це рандомно.
Хорошо. Не зеленые. Ну, они, они коричневые.
Пипец.
Что это? Колбаса?
Колбаса шоколадна.
О, офигенно!
Прикинь.
Это...
Синє.
<laughs>
А.
Носочек.
Е, Це з Енді Ворхолом, а у тебе є з- якийсь інший.
Это классно, это мы берем. О, какая-то книжка.
Немножечко синє.
Синяя.
<laughs> По-друге, воно в- і це но- вона нова, вона нова, вона тільки вийшла.
И она красивая. Офигенно.
Да. І сам не очікував, що.
Спасибо. Ты суперский.
А там ще є!
А еще?
Алло!
А это уже пять.
Да, чуть-чуть.
Нет, ничего. А что еще должно было быть?
Бьорн.
Кто-то выпил его. Вот так вот, подписчики. Все, спасибо вам за перегляд. Мы идем за пивом.
Где Бьорн?
<laughs> Подписчики, это Берн.
<laughs> Дайте Бьорн!
Дайте Берн кто-нибудь.
Ну все, всем пока, я распечатываю, блин, рукавицы. Хай буде так.
Пока.